Добрий день.
Привіт, привіт, привіт.
Я дуже радий побачити вже онлайн і знову, так? І дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Слухай, після нашої такої зустрічі, ну, якось дивно не погодитись абсолютно. <laughs> Я прям не знаю. І мені, знаєш, я не знаю, ти вже звик, напевно, онлайн брати інтерв'ю.
Так.
Я все одно якось офлайн хочеться більше. І коли там, не знаю, побачились офлайн, вживу, ти якось по-інакшому розумієш людину, все одно комп'ютер не передає екран якось, ну не знаю. Тому у тебе ще така, знаєш, super skill такий, через комп'ютер людину відчувати.
Перше якраз запитання по вашому почуттю гумору. Так. У вас дуже гарне воно почуття гумору. Вам це допомагає в сумних таких ситуаціях, знаєте?
Ні, ну, за комплімент спасибі, звичайно. <laughs> Добре слово, знаєте, яке собаці приємно. Ні, ну, та допомагає, звичайно. Ти знаєш, у мене якось воно і в родині так повелося. Всі якісь негаразди, всі через гумор переводити. Воно обеззброює все. Ситуацію обеззброює, тебе обеззброює. Ну, тому що, знаєш, як одна мудра людина казала, крім смерті, все інше не проблема, знаєш, і все можна інше вирішити, якось проговорити, проробити, так чи інакше. Вирішити жити з цим або не жити, але через гумор лише легко, знаєш. Там людина якась, у мене був експеримент, я тут біля кав'ярні біля мене, це було роки два тому. От, я прийшов з друзями, там, ми там щось, якусь вечерю влаштували, щось там давно не бачились. От, і я бачу поруч зі мною якийсь чолов'яга такий, знаєш, у нього прямо аж накопичується агресія, у нього прям така, знаєш, токсичність high-level а. Він щось у нього не там з бургером було, щось, або котлета не там стерчить, або щось салат там вивалюється. Я не знаю подробиці, не хочу пам'ятати їх навіть. Якась така дрібниця абсолютно. І він так нападає на цю офіціантку. Дівчина абсолютно така, знаєш, ну вона, господи, дитина ще, я не знаю, там, ну, там вона старша за тебе, та, але там їй років 19, там 20, щось таке. От, і він так на неї стартує, ні з усього просто, знаєш. От, і тут хтось повертається і обливає на нього пиво. Ну, раптом, знаєш, просто так от келихи. І там піна така йде, і просто по ньому так стікає струйка така. Всі починають так сміятися, це так смішно. Вона сміятись починає, всі навколо, він сам себе сміятись. І оця токсичність просто рукою зносить просто. Він потім вибачається, йому страшенно ніяково було, і на цьому все закінчується. Оце такий побутовий приклад, знаєш, який пояснює, що гумор абсолютно все може вирішити. Ну, майже все, напевно.
4 роки тому було опубліковано таке відео. Воно називається «Як завоювати серце Єгора Гордєєва».
Боже, є таке відео.
Так, зараз що змінилося? Як зараз завоювати серце Єгора Гордєєва?
Слухай, я тобі скажу відверто, я навіть не пам'ятаю, що там в тому відео. Слухай, ну, <laughs> я тобі скажу відверто, зараз у нас же рік за два, в принципі. Я не пам'ятаю, що в тому відео, я думаю, що я змінився і все змінилось навколо. Та знаєш, мені взагалі оця словосполучення навіть не подобається. Ну, що значить завойовувати? Це, знаєш, такий велика праця, великий компроміс, великі якісь кроки один до одного. Це праця, праця. От, правда, от більш не то. Ну, хімія, потім праця. Так. От, скоро у тебе там хімія так забурлить в голові, що я пам'ятаю себе в 12 років. Там мене десь 14 почалося. От, а потім вже перемагає голова, і ти розумієш, що коли будь-які стосунки, будь-яка комунікація, будь-яка взагалі будь-що, та, людина з людиною, це великий, великий трудоємкий, об'ємна праця. І це про це. Тому завойовувати нікого не треба. Це ж, слухай, це ж не рабовласницький режим. Це дорога в нікуди, правда. Тому, може, тому я так дуже іронічно ставлюсь до цих питань і навіть не знаю, як на них відповідати, і починаю якось пояснювати от такі штуки. Все дуже індивідуально і, знаєш, всі проблеми часто від того, що люди, там, умовно кажучи, в одній площині знаходяться довго, а потім хтось розвивається, хтось ні, хтось почав шукати щось нове, а хтось ні. І їм стає один з одним нецікаво, і вони не можуть це владнати. І далі починаються ці надбудови в суспільстві, що а як сказати, а як зробити. А ніяк не сказати, ніяк зробити. Життя коротке, треба просто йти далі, напевно, якщо ти розумієш, що ти не можеш домовитись. І далі, далі, далі відбудовувати. Якщо праця надії, якщо формула надії співпраці, далі, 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 далі. От так. Може, тому мені часто задаються питання досі, що, можливо, тому, що я занадто легкий у цьому, знаєш. От. Тобі зараз наговорю такого, знаєш, це не формула така універсальна, це суто моя, тому, знаєш, <laughs> нікого не слухай, йди своїм шляхом абсолютно.
<laughs> Так. Так. От ви займались розробкою нового телеканалу в Празі.
Угу.
Що зараз з цим каналом? Де він?
Працює, там само працює. А я там недовго працював, рік, я тобі скажу відверто, що я довше не зміг. Це було цікаво взагалі вибудовувати якесь транснаціональне мовлення, але що таке транснаціональне мовлення, по суті? Це мовлення для регіону або регіонів, тобто навіть не країни і навіть не, знаєш, ну так, тобто це, грубо кажучи, кілька країн, так? Там у них є спільний фактор, там мова або якісь цінності, або ще щось. Я тобі скажу відверто, що я слабо вірив, в принципі, в можливість такого, особливо враховуючи обставини і війну. А це був 17-й рік, з 14-го року у нас це триває, і Важко, важко це все, знаєш, знайти якісь спільні точки дотику. Ми всі далі, далі один від одного всі. От, ми навіть з Польщею тоді не мали спільної мови до кінця, як такої, з Росією тим паче. От, але було цікаво вибудувати цей механізм, і я зрозумів, що далі ми заходимо в глухий кут, далі це не вибудується, далі це ми не можемо знайти, знаєш, спільну мову, про що говорити, як говорити з людьми, які знаходяться, умовно кажучи, в Москві і, умовно кажучи, у Львові, знаєш, або в Києві. Ну, це неможливо далі. Тобто це або якась нішева історія, умовно кажучи, про полювання і садівництво, це, коротше, про 17-й рік. А далі у нас все різне: естетика, сприйняття, люди, питання, деталі, все інше. Тому я зрозумів, що мені там робити далі нічого, і я поїхав, повернувся до Києва. У мене там був ще варіант в Америку далі поїхати, але мені запропонували сніданок, і я страшенно цьому щасливий.
Ви свого часу обійшли з наметом Іспанію і Португалію навіть.
Да, було таке. Було таке.
А чому ви любите подорожі? Що вам подобається в них, власне?
Я тобі, знаєш, як відповім? Я от зараз, коли дуже важко, бувають різні моменти по-різному, я заплющую очі, і це одне з перших, що я згадую. Це коли ти прокидаєшся, наприклад, у якомусь кемпінгу в Португалії, на березі океану, ти розумієш, що далі нічого. Далі Америка і далі оце повітря, яке наповнює твої легені океанічним повітрям. А це чисто така, знаєш, свобода, як вона є. От людина без жодних налаштувань, знаєш, вона просто розуміє, що вона стоїть над океаном і все. І все. Навколо добрі люди, абсолютно, які максимально не травмовані і живуть вже довго у такій злагоді, соціальному договорі. Люди, які поважають природу. Твій намет стоїть у кемпінгу, який максимально влаштований в природу, розумієш? Тобто ти не можеш побудувати намет там будь-де просто, на березі океану, де тобі захотілося, там великі штрафи за це. Але ти стоїш у кемпінгу, ти платиш за це гроші, але все влаштовано так, щоб тобі було і комфортно, і щоб це було частиною природи. Ти частина природи, а не підлаштовуєш під себе природу. І коли ти прокидаєшся, виходиш з намету, ти все це бачиш, у тебе якийсь тваринний, абсолютно містична якась така тваринна радість, що от у тебе якесь інше пізнання, інше сприйняття, інше все. Ну це не передати словами. Да подорож, слухай, подорож це один з ключових університетів, правда. Я тобі скажу, що я в подорожах більше всього зрозумів і пізнав, ніж, наприклад, там у деяких там університетських курсах. Я тобі правду скажу. Тому людина пізнає людину, різні культури, вона пізнає інакшість, вона сприймає інакшість, вона порівнює себе, вона стає краще, вона ставить собі питання через це, вона надихається, вона шукає енергію. Це все подорожі, це все подорожі.
Є така програма «Твій вечір». Вона зараз не працює.
Так.
Як ви вважаєте, коли вона відновить своє мовлення? Чи після перемоги, чи вже в війну вона буде мовити?
Слухай, це питання не до мене, це питання до менеджерів каналу. І зараз ж ти знаєш, що у нас є єдиний марафон, і у нас є канал 1+1 Україна, на якому виходить в тому числі і сніданок.
Так.
І зараз там дуже складно все це відновити, якою має бути сітка мовлення, враховуючи марафон, враховуючи стратегію каналу, яка зараз будується. А це все дуже важко. Ти знаєш, я навіть боюсь тобі щось відповідати. Я єдине, що знаю, якщо б мені сказали навіть, умовно кажучи, відновлюй зараз цей формат, я розумію, яким він має бути. І я от про це люблю думати, тому що це історія, яка нам всім дуже потрібна. Ми маємо дуже багато говорити. Я, до речі, от нещодавно був в Парижі, мене запросили на канал TF1, на Квалітет, на цю програму, з якої я, власне, взяв цей формат, в тому числі з якої. А це велике таке велике шоу праці, там його дивляться мільйони французів, воно дуже таке вільне, прикольне, з гумором, з сарказмом, з обговоренням дуже щирим. Це там все, там і політика, і шоу-бізнес, і соціалка, і все на світі. Вони просто обговорюють день, вони проживають його заново. От, і я знаю, яким він має бути. Ми ще маємо бути ще вільнішими, ще розкутішими, ще... тому що ми вже стільки прожили, що ми маємо йти на цю трушність, на цю справжність. І якщо б мені сказали «відновлюй» зараз, я знаю, яким воно має бути. Але про цю команду «відновлюй», це, на жаль, не до мене запитання. На жаль, не до мене.
Також є ж сніданок український та є Good Morning America.
Угу.
На вашу думку, чим відрізняється сніданок від Good Morning America?
Ну, країнами, в першу чергу, бюджетами.
Так.
<laughs> От, ми були з командою в Нью-Йорку на Таймс-сквер, де була, власне, виходить їхня програма в ефір. Там двохповерхова студія. Ми були на Летівці, ми дивилися, як це все виходить, познайомилися з ведучими, з продюсерами. Слухай, ти знаєш, такі формати, вони ж про життя і про людей, так? І життя, і люди в Америці, в Україні різні. І так програми різні. От від цього треба відштовхуватись. Я страшенно, знаєш, як коли це все подивився, я дивився, як люди приходять в ефір подивитися. Там же є ще така глядацька зала невеличка, та? Люди з історіями з усієї Америки приїжджають. А наскільки вони відкриті, наскільки вони готові до щирої розмови, а до всього на світі. Ведучі, знаєш, я тобі відверто скажу, я, от мої колеги будуть збрехати, я потім в Нью-Йорку ходив мовчки день, а у мене є така реакція, я коли страшенно вражений, у мене купа емоцій, я просто мовчу. Я такий, знаєш, я впадаю в якийсь такий транс, і я перетравлюю це все.
Я розумію, наскільки круті ведучі професійні, наскільки вони з цього простору виросли. Дивись, вони настільки не про себе. От знаєш, у нас часто буває так, що от все, що наші там ведучі або там якісь відомі люди кажуть, або навіть політики, або шоу-бізнесові герої, вони все про себе. Я, я, я. У них не творчість, у них не історія, не людина, а вони на першому місці. От і це дуже видно завжди. І от вони зовсім не про себе, і в тому ж числі, в тому ж одночасно, вони собою заповнюють весь простір. Абсолютно тримають собою, знаєш, як просто щось неймовірне. А це така формула неймовірна, це такий рівень. Мені так це сподобалося за цим спостерігати. Я перетравлював потім деталі, емоції свої. Ну, це шик, це шик. Тому чим відрізняється? Відрізняється простором, історією простору, людьми, їхньою історією у цьому просторі. Ну, просто дуже-дуже різні країни. Дуже різні. От, тому і так.
От я хочу поговорити про першу собаку оператора. От.
<laughs>
Це про вашого пса Джум. Його звати, та?
Джуманджі, так.
А ви відволікалися от на нього, коли вели сніданок, чи ні? Все ж таки. Тоді.
Слухай, відволікався, тому що, ну, він мій пес. Він зараз живе з мамою на дачі за містом, тому що, ну, можна так. От, типу, відлучки, особливо, знаєш, з лютого місяця це було неможливо і важко, і так далі. От, але, знаєш, я просто ж, він як дитина насправді. Лабрадори, вони ж, знаєш, як діти, вони віддають всю енергію, вони всім отак от на всіх скачуть, такі всі, хоп, а потім як такі ганчірочки, хоп, падають і завмирають, знаєш. Я просто боявся, що він розприскає всю енергію. І все. І він такий ганчірочка ляже. Я просто от за нього як за дитину переживав. Тому, звичайно, одним оком я відволікався на нього страшенно, щоб там ніхто його там не спокусив нічим, ніхто не нагодував нічим, щоб він якусь енергію, знаєш, не розприскав. Ну, коротше, щоб був живий, здоровий. <laughs> Тому важко було.
Так. Так, можливо, банальне питання, але все ж таки, чим ви снідаєте? Чим снідає ведучий сніданку?
Ой, слухай, ти знаєш, я тобі скажу відверто, я починаю сніданки такі ненормовані вже, на жаль. Хоча мають бути нормовані, тому що якщо у тебе графік, а наша робота – це графік абсолютно, у тебе може бути якісь наради, зйомки, історії там з раннього ранку до пізнього вечора, да? Боже, ще довго тягти, як у цьому вірші. А так це все все-таки про режим. Та? Я не завжди з харчуванням режим зберігаю. І от коли в мене був режим рік, я почувався себе добре, та? Я все встигав. Зараз важко. Ну, такі часи, такі нерви. От, тому я починаю хотіти їсти десь там, коли вже, знаєш, працював десь о годині 9.
А насправді треба трошки раніше це все їсти. Раніше був легкий сніданок такий, значить, зараз просто каву випиваю і біжу на роботу. А раніше був такий, що йогурт собі якийсь мюслі готував, кашу таке, що, знаєш, таке пхав в себе, тому що воно не лізло, а я розумію, треба, треба, чувак, треба, інакше просто потім це. От, тому що це ж режимна робота, знаєш. От, зараз треба повернутися в режим і знову ж таки прокидатися, треба їсти якусь кашу або сир якийсь і все, і не тільки каву.
Ви сказали про відновлення «Твій вечір», так як ви його уявляєте. А як ви уявляєте відновлення от шоу «Твій день»?
Відновлення шоу «Твій день». Це гарне питання. Знову ж таки, питання про відновлення не до мене, з тих же причин, що і твого вечора. Але це теж буде інше шоу. Розумієш, я от постійно всіх переконував, всіх менеджерів, коли ми відкривали «Твій день», що це має бути серіал. За великим рахунком і сніданок це серіал. Що таке серіал? У тебе є герої, персонажі, які ми обирали по архетипам. По архетипу, знаєш, такі, як сталі конструкції, знаєш, психологічні. От про що ти, та? От це є людина, яка постійно, там, наприклад, там, людина-рятівник, або людина, там, я не знаю, або людина місіонер, візіонер, або людина цей, або людина мати. От такі, знаєш, от такі от ти розумієш, да, такі ярлики, да, у кожного є такі якісь.
Так.
Вони не чисті у кого, але ми шукали, от підбирали от такі ці архетипи, щоб співставились конструкції, щоб була драма, щоб було цікаво, щоб люди знаходили якусь спільну мову, і люди за цим стежили. Оце і є серіал, розумієш? Я думаю, що коли відновиться «Твій день», якщо він відновиться, то це будуть інші герої, інші архетипи, і це буде ще більш максимально живе спілкування і живе реаліті. Абсолютно. Тому що насправді людині потрібна людина. І успіх цих проєктів, я думаю, що після війни буде успіх їх ще більший, тому що людям вже не потрібно пластик, людям не потрібна оця вся, знаєш, завчена історія, коли люди виходять і з папірця читають щось, от такими, знаєш, не розуміючи про що. Це все поза минуле століття, sorry, нам не потрібно цього всього. Нам потрібно живі стосунки, нам потрібні живі розмови, вільні розмови. І я думаю, що просто персонажі зміняться, герої будуть нового часу, герої будуть про тут і зараз. І це велике випробування для кастингу буде, велике випробування.
Який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Це було цікаво.
Знаєш, може, воно так не дуже девізно звучить і не поетично, знаєш, але у мене, знаєш, мені так цікаво, коли люди кажуть, от там це статусно, це не статусно, а це тут є гроші, тут нема грошей. Ти знаєш, я взагалі не про це, от абсолютно не про це. Якщо б я хотів би там реально заробляти великі гроші, я б тут же не працював би, серйозно тобі кажу. Або якщо б я хотів би якогось там статусу, ну, може, теж не працював би. Ну, хіба що в якоїсь впізнаваності, але це теж не цікаво. Цікаво, коли тобі цікаво. Цікаво, коли ти придумуєш нові форми. Цікаво, коли тобі цікаво стежити за собою, за персонажами, за всім навколо. Цікаво, коли ти бачиш вплив того, що ти робиш на людей. Цікаво, коли ти придумуєш якісь нові цікаві історії і оформлюєш їх так, що вони стають суперцікавими, популярними і впливовими. Оце цікаво. Це такі, знаєш, ігри розуму, такі прикольні виклики. От поки цікаво, і цікаво з людьми, які розуміють тебе або не розуміють, але можуть зрозуміти, і коли вони на одній хвилі або на іншій хвилі, але все-таки недостатньо цієї, знаєш, кваліфікації і розуміння, і клепки, як це все робити. Оце страшенно цікаво. От за це я просто... Тому, що було цікаво.
А чи були такі от страви у сніданку, так, які ви готували, які ви собі залишили, так і кожен день, допустимо, готуєте?
Слухай, була, не повіриш. Я тільки переїхав туди, де живу зараз, і у мене була велика така пічка вдома стоїть. От, ну, як духова шафа, коротше, пічка, кажу, слушай. Так, і я, коротше, якраз в цей день, коли там приїжджав, там або з дня на день, приготував в сніданку супер простий і крутий рецепт з цвітної капусти. Велика така качан, великий, знаєш. От, і ти що з ним робиш? Ти поливаєш його олією, ти туди якісь там спеції, перець і ставиш духову шафу. Все. Це ідеальна історія для мене просто. Це смачно так, це просто не передати словами. А це для мене прям коронна страва. Я більш того, в якійсь забігалівці, кав'ярні бачив, що вони готують типу лаваш з м'ясом, типу шаурми такої, і от цю капусту десь підгледіли, я не знаю, прикольний варіант абсолютно. Я от часто дуже готую цю історію. Вона страшенно поживна, вона страшенно прикольна, смачна. Там можна готувати що завгодно, додавати що завгодно, ну прям. От, і це от за сніданку я поцупив, так.
<laughs> Так.
А ще я пишаю, знаєш, що я постійно всім кажу, так сміх сміхом, я колись готував в блендері щось. Ой, господи, тостерниці. Після цього родина Хамайків і Падалка купила собі тостерниці.
Так. Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Кирило, круто, тобі дякую дуже. Тобі дякую. Слухай, я тобі бажаю не розприскати енергію цю. От як ви пам'ятаєш, тобі про лабрадора розповідав сьогодні.
<laughs> Так.
От так само. У тебе зараз, да, у тебе ти так почав, стартанув, ти так пізнаєш світ цікаво. І це складна професія, насправді, невдячна дуже. І далі буде ще складніше і складніше. Хочеться, щоб у тебе вистачило і наснаги, і сил, і не розчаруватися в цьому всьому. Ну, це і не тільки від тебе залежить, до речі, але від тебе багато чим. Тому я тебе тисну руку і давай.